Добрий ранок. Зараз 5 ранку 20 хвилин польського часу і 6 ранку 20 хвилин українського часу. Починаємо зміну. Ось так от виглядає паркінг ранок. Паркінг просто карман. Карман вдоль 19-ї траси. Так, ну що, хлопці, зараз зробимо обзор. Ой. Обзор, не обзор, а огляд машини. Чи в мене нічого тут не вкрали? Що, темновато? Нічого не видно. Включимо фонарик. Саме головне бак. Бак треба все одно перевірити рукою. Бо іноді вскриють, кришку зверху положать, а ти поїхав. Так, що тут у нас? Колеса, колеса. Завжди дивимося, чи накачані колеса. Тому що може за ніч спустити, ти десь проб'єш, загониш якийсь гвоздик. Так, я завжди дивлюся колеса ще зсередини. Зсередини. Того, що внутрі колеса можна теж спустити, а ти і не побачиш. Ну, це таке, звісно, трохи, але в мене 23,5 тонни. Я тут стою під наклоном, то воно не пусте, хлопці. Ну потім ще подивимося, коли буду стояти більш на рівному. Так, ці колеса нормальні. Обов'язково дивимось тент. Чи не порізали, бо можуть порізати вночі. Цей хлопець на рефі гудів всю ніч. Всю ніч гудів. Як він там спить? Хоча раніше я теж так спав. Пломба. Саме головне пломба, бо це митна пломба, якщо її зірвуть, будуть неприємності на митниці. Все в порядку. Трос в порядку. Ось такий, бачите, паркінг вдоль дороги. Називається карман. Це просто карман. Просто карман. Туалета нема. Мусорники забиті. Так, фонарик виключився чи що? А ні, включений, але погано видно. Так, цю сторону дивимось. Тент цілий. Запаски на місці. Так, що тут? Колеса.
Колеса накачані. Ще он колега став. Я вже вчора, хлопці, не став їхати до упора. Я в 10 вечора заїхав на цей паркінг. Було одне місце вільне. Одне місце. Якраз для мене. Я став. Я міг через 45 хвилин, через паузу ще проїхати пару хвилин. Ну, пару годин. Але я вже не став їхати. Це б я їхав до часу ночі. А до часу ночі можна було потім не знайти місце на таких от. Я по 19 їду. А на цій 19 можна було б і не стати вже на лісничках. Так, зараз ми умиємося прямо з каністри, хлопці. Того що немає тут ні туалета, ні умивальника. І отак от ставимо, умиваємося, чистимо зуби і вперед, утром раннім. Так, запускаємо нашого друга iGO. Це самий головний друг в кабіні, коли ти без парного екіпажу. Він тобі допомагає в усьому. У мене стоїть він на планшеті. Я сам його ставив, сам карти до нього скачую. Все це, в принципі, хлопці, робиться, можна робити самому. Нічого складного немає, хто трошечки хоч розбирається. Заходиш на сайт 4PDA, знаходиш там розділ iGO Primo. І там все, хлопці, розказується, як його скачати, що в яку папку поставити, на який Android. Але хочу сказати зразу, що така версія, як у мене, йде тільки до 7-го Android. А якщо у вас Android вище, то йде вже там Next Gen. Там буде йти iGO Next Gen, а не iGO Primo. Ну, мені візуально більш нравиться Primo. Може, я привик просто до нього. Next Gen якось мені не дуже заходить. Того я бережу цей планшет старенький. І в мене ще один такий є з сьомим андроїдом, де можна Primo поставити. Ну, який ще самий головний друг є для далекобійника, без якого нічого не буде? Це, хлопці, балон. Оцей газовий балон, на якому я зараз грію чайничок і заварю чайочок. Що вам треба для далекобія? Саме головне — це балон і навігація. Без цього нічого не буде.
Ну, зараз чайка загріємо, почнемо зміну і поїдемо. План який на сьогодні? Сьогодні треба мені або доїхати до митниці, а це, хлопці, немало. Дивіться, це 572 кілометри. Ну, якби це і не багато, але тут просто треба їхати 19-ю, а тут села 50, 70, і таке воно, інколи 30, або зупинятися треба там, пропустити пішохода, то середня скорость падає. І цієї дороги, ну, так кілометрів 300 треба проїхати. Ну, а потім там вже підуть автобани. Але якщо брокер скаже, я йому зателефоную, що в неділю не працюють, або я приїду тільки в суботу вечором, десь під 5 вечора, ну, може 4, отак. То тоді я не буду туди аж їхати. Я стану перед кордоном з Литвою, отстою там паузу в неділю. Получається, знов суточний, 24-ку зроблю. А зранку, або навіть не буду робити суточний. У мене ж початок неділі, хлопці, коли почався? В середу чи там четвер, я вже не пам'ятаю. Що середі неділі. Я можу навіть суточний не робити. Ну, хоча краще зробити, тому що потім, якщо мене загрузять, хоча можна і не робити, бо мене там загрузку перенесли, наче на четвер. Мало бути в понеділок, а наче на четвер. В общем, непонятно. Це коли Україна і Європа, взагалі нічого не понятно. Цих суточних можна наробити цілу кучу. Ну, в общем, отстою там паузу. І зранку понеділок, там десь 300 кілометрів, шурану до Клайпеди, розмитнюсь і вигружусь. Чого так? Чого я зразу не поїду аж до Клайпеди сьогодні? Ну, якби навіть не розмитнюсь, можна аж до Клайпеди доїхати. Хлопці, того, що там треба платити за віньєту. А навіщо за неї платити лишній день? Віньєта стоїть 11 євро. І якби шеф не дуже хоче платити. Я вважаю, це правильно. Вона же ж така робота, що ми нікуди не спішимо. Якщо в мене завантаження буде на 4 ну, на четверг, то яка різниця, коли я там буду в тій Литві? Мене раніше не загрузять. Так, ну що, чайничок закипів. Я вам трошки розказав інформації. Ну, бачите, в мене він такий трошечки не свистить. Як нажмеш отут, то і свистить. А так не свистить. А так свистить. Ну, в общем, закипів.
Czwarty set mógłby być już nerwowy. Mój przeciwnik ma w sobie niesamowitą energię.
Так, хлопаки, починаємо їхати.
Świetnie serwuje, jest dynamiczny i nieprzewidywalny, co jest w stanie za chwilę zrobić.
Нікого вже немає, всі пороз'їжджались. Остався один реф, той, що ззаді калатав.
Słodka Daniiłem Miedwiediewem. Obaj tenisiści o zwycięstwo 2 lata temu debiutował Rosjanin.
Так він і калатає.
Z kolei Alcaraz w Japonii tytuł zdobył jako pierwszy zawodnik od 2008 roku.
Потихеньку розганяємося.
Ze Stanów Zjednoczonych dla sportu
Тому що
Amerykanin Rajesh Lama
у нас вага 23 тонни
debla. Artur Mikołajczewski
з половиною. Оце ми зараз будемо їхати по 19. Це така національна дорога вважається між селами, ПГТ. Тут оце одні села, городішки.
w finale Mistrzostw
Тут вона вузенька, але, бачите, достойна дорога. Тобто ям немає.
95 86 Amerykanami 113.
Їхати можна. Звичайно, не автобан, але можна їхати.
Z Jordan 13.
Отак треба з самого ранку, так мені подобається.
Duńczyk
Тому що я міг би їхати до часу ночі вчора.
Tomasza Pawłosa,
Ну і що? А потім би я спав десь. Зараз я сплю до...
Przewagi nad Rogliczem i Vingegaardem.
Спав до скільки? До 6 ранку. Ну, до 5. А так би спав до 8. Ну, але потім їхав би до пізньої ночі.
W całym kraju zachmurzenie
А так я вже в 10 вечора маю стояти на паузі максимум.
Rozpoczęliśmy przez
Тому так краще.
30 lat.
Та й на паркінг вставати краще. Тому що місця свободні. Я ще чого вчора не поїхав, тому що дійсно можна не знайти місця на 19 в час ночі. Тому що тут в основному лісники, на платних ми не стаємо, а на лісниках якби підзабивається. Ну, їх так, вони є, але їх не так, щоб дуже багато. Тобто, якщо проїхав на лісник, то там наступний буде вже кілометрів, я не знаю через скільки, може бути і через 30, може бути і через 40. Ну, може бути і через 20, звичайно, але в основному 30-40. І це мінімум хвилин 30-40 ще їхати треба. О, туманчик, хлопці, туманчик легесенький. Націоналками в поляків можна їхати 70 км на годину. Це максимум, більше не можна. Ну, це іменно для нас, для грузовиків. Легковики то можуть більше їхати. Ну, але я їду от 79. Всі тут їдуть 80, 85. Я їду от 79, мене доганяють. Раніше я їхав 82. Потім мене полісмен зупинив і оштрафував. Верніше як, мене стояло на кризі 82, а з горочки вона розігнала 84. Він мене остановив і каже: пан, превисив швидкість, принткість на 14 годин, кілометрів. Ну і, в общем, виписав він мені мандат на 100 злотих.
Я дуже розстроївся, звичайно. І після того став їздити 79 кілометрів. Тому що якщо превишаєш швидкість на 10 кілометрів і більше, то мандат 100 злотих. Якщо до 10 кілометрів, то мандат 50 злотих. Ну, так що такі діла. Якщо вже зловлять, то хоч на 50 злотих. Ну, але якщо мені випишуть знову штраф на 50 злотих, хлопці, то тоді вже я буду їздити, ну не знаю, 75 чи може 77. Ну 70 не буду. Чого не буду? Тому що, ну реально тут дорога нормальна, можна їхати більше, і всі їдуть більше. І я навіть їду 79, хлопці, мене доганяє колона. Я їду перший, а за мною штук 5-6 фур. І вони там уже в рацію матюкаються, вони вже там зляться, вони всі хочуть їхати 85-90 тут взагалі, понімаєте? Це поляки і українці, всі хто хоче, всі хочуть валити як сумасшедші. Ну я так не їжджу. Я так не їжджу. Тим більше після цього штрафа я їжджу 79. І хай вони всі як хочуть, так і їдуть. Хай обганяють. А обгон заборонений. Того це й така дилема. Ні, ну тут реально 80, в принципі, можна їхати, но більше, конечно, вже опасно, тому що вузьковато. Все одно вузьковато. Червоне світло. А, вже зелене, повезло. Ну, все рівно, бачите, от зараз починається населений пункт. Знак воно. Значить, треба їхати 50 кілометрів. От я і скидаю. Тому що поляки іноді стоять і штрафують. А, тут ще ось поворот на 90 градусів. Підказує мені Скренч Лево. От бачите, яке в них, якщо вам видно, кладбище. Все те саме плитці. Нема ніяких зарослей. Туя коє-де. Коє-де туя. От зараз вам. Та ні, показувати вам не буду, того що я зараз зіб'ю камеру, а потім ви зовсім нічого не побачите. Ну, ще трошечки вам зараз покажу. Оце містечко тут повернуло це. Та, мабуть, потім включусь. Щоб не дуже багато знімати, того що я вже вам стільки назнімав. То вже 4 частини був той рейс, а це я вже не знаю. Хоч би в 4 вложитися. Треба постаратися вложитися в 4 частини.
12 minut po godzinie 6.
Якщо не вложусь, то вже й не знаю. Чи будете ви дивитися, чи воно вам цікаво.
Можна, звичайно, знімати і знімати. Знімати якби є що. Тут оцей крутий поворот, я його знаю. А далі знову буде поворот направо. Там теж інтересно, там ще часто встрічка стоїть. І щоб там завернути, там треба виїжджати тільки на зустрічну смугу. По-другому ти просто там, ну, не повернеш. Ну, от зараз ви побачите. У мене тут стрілочка, дополнительна секція. Можна повернути на червоний. Але тут треба вплоть до зупинки. І те саме повертати. Я зараз скидаю, скидаю, даже якщо загориться червона стрілочка, мені буде не страшно, тому що тут по-другому не завернеш. От вона і загорілась. А от уже і зелений, так що нормально. Можна. От вам зустрічна смуга. А він прям так, чи вона так прям борзо поїхала. Я ж думав, якщо в мене зелений, то в мене тільки зелений. А в неї що, теж зелений? <laughs> У мене аж бутилочки попадали, типа, ну, різкий поворот. Оце я їхав, ви бачили, з якою скоростю. А вже п'ятерочка, бутилочка впала. У мене на полу тут ще стоїть з водою питьовою. Я набрав води питьової побільше. Тому що тут бігать, куплять, де її, я ж в АТБ набрав, був же в АТБ. Так мені легше. Коли в мене вода є, мені потім за нею бігати не треба. То що вода треба, пить треба, на все треба, хлопці. Так, ну, добре, до наступного включення. Так, хлопці, позвонив я до брокера. Верніше, я став був на паузу. О, бачите, радар жовтенький. Будете знати, що в таких коробочках радари в Польщі в селах. Треба їхати 50. Бо сфоткає і пришлють вам штраф. Трактора в них їздять, фермерство теж є.
Ale to już się gra? To jest na żywo?
Цей.
Tak, świeci się to czerwone, to już my? Dzień dobry Państwu, Filip Kajzer z tej strony, zakładam słuchaweczki.
Так, ну що, став я на паузу був на 45 хвилин.
O, jest.
Позвонив брокеру.
Teraz będziesz się słyszał, ależ przed nami piękne przed i popołudnie.
Кажу, що там, ви мене розмитните сьогодні, може завтра.
Będziemy mieli dla Was mnóstwo fantastycznych tematów.
А сьогодні субота, а завтра неділя.
Kiedy ostatnio byłeś w szpitalu? Takim normalnym szpitalu, gdzie dostałeś kawałek pasztetowej na śniadanie.
Він пише, ні, тільки в понеділок. Ну, правда, в Литві та в Латвії буває працюють і в суботу, і в неділю митниці.
Teraz pytanie, wiesz, przy prywatnej służbie zdrowia, gdzie mamy te pakieciki, to ciężko mówić, wiesz, normalny, nienormalny szpital, ale jeśli zapytasz mnie o szpitalne jedzenie, to jest najgorsze na świecie, ale to ma się zmienić.
Це у нас ніколи не працюють, а там працюють. Але він каже, ні, ця митниця не працює.
Partia miłościwie rządząca planuje upgrade.
Он знов радар, так, треба скинути, щоб з горочки не перевищить.
To jest tak, jak wchodzisz do samolotu i siadasz, wiesz, w tym ekonomicznym, ciasnym miejscu, nie?
А ще дивіться, ось знак синенький, бачите?
I nie wiem, czy przydarzyła ci się kiedyś historia. Mi nie, ale słyszałem legendy, że czasem bywa tak, że przychodzi stewardesa i mówi: przepraszam, czy mógłbym pana upgrade'ować do pierwszej klasy?
Намальовано, що буде радар. Ми вас попередили. Ми вас попередили, а ви їдьте нормально.
Nigdy mnie nie upgrade'ował nikt do
Mnie też nikt nie upgrade'ował do pierwszej klasy.
От і їдемо 47.
Całe życie sam się muszę upgrade'ować.
Так, проїхали цей радар.
Ale podobno są takie sytuacje. I teraz to samo ma się stać ze szpitalnym jedzeniem.
Пощелкне, штраф заплатиш. А зачем воно мені надо, правильно? Не надо.
No to taka biznes klasa w szpitalach polskich.
Tak jest, dokładnie to.
Так, а що це за село, я
Oczywiście, że to, ale to nie jedyny
A co ty byś chciała? Co byś chciała dostać?
навіть не знаю.
Takie danie marzeń.
No wiesz, że ja naprawdę lubię pasztetową.
Вам не підкажу.
Nie tak z pasztetową się zastanawiam.
Ну, а зараз буде кольцо.
Ale jak będziesz dalej wysyłać taki system, sygnał do kosmosu, to kosmos będzie mówił tak.
Кольцева розв'язочка. Такий ще поворотик інтересний.
Ty chcesz jeść pasztetową i będzie się jeść.
Teraz już wszyscy o tym wiedzą. Zapraszamy na luźno w Radiu Z.
Powiedz homar, homar, powiedz homar. Homar, tak!
Так, що тут за рондо? Таке рондо. З клумбою, по блатному. Так, ну ви тут знаєте, що треба всіх пропускати. Знак уступить дорогу. Оп. Оп. Третій з'їзд. Тут важливо не проїхатися по бордюру, а там такий бордюр торчить. Отак. Отак. Нормально. Нормально проїхали. Ну, значить, такі діла, хлопці. Буду їхати я на паркінг зараз, 101 кілометр мені. Стану на мопі, це той моп, який перед кордоном з Литвою. Я там уже стояв якось. О, знов радар пишуть буде. Мені, кстати, iGo теж показує, де радари. Тільки інколи він показує, а ось і полісмени. Мене хочуть зупинити чи що. Навірно. Чи що вони? Наче ні. Наче не хочуть, не мене. О, бачите, як мені повезло. Білоруса. Білоруса зупиняють. Бус з білоруськими номерами. Звісно, вони тут цих пригожинців не люблять. Тут же недалеко кордон з Білорусією. А я вже думав, що мене будуть. Ну, я нічого не порушував, їхав 50, але вони можуть просто зупинити і перевірити документи, вони можуть перевірити вантаж, кріплення вантажу. У них не так, як у нас. У них поліцейський може зупинити тебе, коли йому хочеться. І все перевірить. А у нас треба причина остановки. Бачите, яка різниця? Ну, правда, у них поліцейські просто так з вас драть взятку не буде, як у нас. Просто так вимагательством займатися. Мене зупиняли не раз, перевіряли все і відпускали, кажуть, все, пан, кажуть, щасливої дороги, їжджай. Я кажу, деньки і попер. Отак, отака різниця. Так, ну добре, хлопці, поїхав я на паркінг.
Як гарно стоять бочечки, та? Три однакових і там ще дві однакових. Приїхав я на паркінг, тут буду робити 24-ку. Я цей паркінг люблю. Тут завжди є місце. Тут є душ, тут є моп. А вон там Хегельман стоїть. Далі, якщо видно. Це. В общем, такі діла. Це я доїхав до кордону, це останній паркінг між Литвою та Польщею. Я тут роблю 24-очку. І в понеділок рано сідаємо і стартуємо на Литву, на Клайпеду, на розмитнення, а потім на вивантаження. І тоді вже рейс буде завершено.